Виробництво однієї секунди анімаційного фільму може зайняти місяць. Це дуже довгий та дороговартісний процес, розповідає одна з режисерок знаменитого українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня» та сценаристка мультсеріалу «Пес Патрон» криворожанка Олександра Рубан.
Анімація може своїми засобами достукатись до будь-якого серця і розповісти будь-яку історію. І сьогодні це можна побачити буде в програмі, тому що є речі, про які краще казати саме в анімації, які можуть тебе розповісти важливу історію і не травмувати так сильно, як це може зробити кіно.
Фестиваль сучасної світової анімації «Лінолеум» вже 10 років збирає ентузіастів, готових показати світу свою творчість. У Кривому Розі стрічки фестивалю бачать вперше. Організатори ставлять за мету не лише популяризувати роботи, а й створити умови для розвитку анімаційної індустрії.
Ми хочемо підключити до анімації геймінг, тобто ігрову індустрію, індустрію відеоігор, яка доволі добре розвинута в Україні і завжди потребує аніматорів, і анімації, ну, це є невід'ємна частина кожної відеогри. Відповідно, ми хочемо це розвинути, об'єднати і подивитися, що з цього може бути. І це не тільки про відеоігри, але про новітні технології загалом.
Дуже цікаво взагалі, як розвивається анімація українська, тому що, ну, у нас багато анімації, але про неї не знають. І от я сподіваюся знайти для себе щось нове.
Глядачам фестивалю показали стрічки українських аніматорів. Чимало фільмів стосувалися війни. Були і фестивальні хіти аніматорів з Угорщини, Франції, Болгарії, Хорватії, Естонії та Бельгії, переважно про проблеми у родинах. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.